Задача двадцять один шістнадцять. Знайдіть жорсткість пружини, якщо підвішений на ній вантаж масою сімсот грам здійснює вісімнадцять коливань за двадцять одну секунду. І так, маса нуль цілих сім десятих кілограма, кількість коливань вісімнадцять, час двадцять одна секунда. Знайдемо період коливань. Це весь час на кількість коливань, щоб знати, який, який час витрачається на одне коливання. Це і є період. двадцять один на вісімнадцять або сім шостих. Ось наш маятник отак коливається. Є формула періоду пружинного маятника. Це два пі на корінь із маси на жорсткість нашої пружини. Маса є, жорсткість треба знайти. З цієї формули, з цієї формули знаходимо жорсткість К. Визводимо в квадрат, буде Т квадрат на чотири пі квадрат М на R. Звідсіля К буде чотири пі квадрат М на Т квадрат. Всі дані у нас маються. Підставляємо. чотири на дев'ять вісімдесят шість це пі квадрат, нуль цілих сім це вага, тобто це маса. І наш квадрат сорок дев'ять на тридцять шість. Виконуємо всі дії, маємо двадцять двадцять вісім або приблизно двадцять ньютон на метр. Задача двадцять один двадцять. Учень виготовив два пружинних маятника. Використав однакові пружини і вантажі однакових розмірів. І подивився, що алюмінієвий вантаж здійснює сорок п'ять коливань, а за той час другий вантаж здійснює двадцять два коливання. З якого матеріалу може бути виготовлений цей вантаж? І так, N алюмінія сорок п'ять коливань, N X невідомий матеріал двадцять два коливання. Розрахуємо період коливань для кожного маятника. Для алюмінію це час на N алюмінія, а для невідомого T X T на N X. Час один і те ж. Маса це буде об'єм на ро. Якщо ми розрахуємо ро, ми визначимо, що це за матеріал. Ро – це питома вага або плотність, як кажуть, матеріалу. Період коливань два пі на корінь із маси на жорсткість. І тоді записуємо відношення. Оце період для алюмінієвого маятника, оце період для невідомого матеріалу. І наша формула два пі ем а на К, два пі на К. Скорочується, Т скорочується, Т скорочується, два пі, два пі скорочується, К скорочується, бо це один і Т, один і, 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 і одні однакові пружини. Остається маса і N. Виконуємо дії, маємо N невідомого матеріалу в квадраті на N алюмінія в квадраті. Це буде маса алюмінія на маса невідомого матеріалу. Або перевернемо обидві дробі і бачимо ем ікс на ем а, як ен а на ен ікс. Ми записали формулу для маси. Тому зміняємо масу на об'єм на питому вагу. Об'єм на питому вагу. Тут остається так. Об'єм, об'єм скорочується, так як матері... так як розмір вантажів був один, однаковий, значить об'єм одинаковий. Остається ро ікс на ро а. Підставляємо значення кількість коливань в квадраті, це двадцять двадцять п'ять, це сорок п'ять в квадраті, і чотириста вісімдесят чотири, це двадцять два в квадраті. Це відношення составляє чотири вісімнадцять. Тоді ро ікс буде ро а помножити на чотири вісімнадцять. Для алюмінія ро завідника шукаємо дві тисячі сімсот. Помножаємо на чотири вісімнадцять, маємо одинадцять тисяч двісті вісімдесят шість кілограм на метр кубічний. І це приблизно одинадцять тисяч триста кілограм на метр кубічний. Дивимося, що це таке. Це свинець. Задача двадцять один двадцять три. Період коливань першого математичного маятника в півтора рази більше, ніж період коливань другого. У скільки разів довжина першого маятника більше, ніж другого? І так, у першого маятника Т один дано, це півтора Т два. Треба відношення довжин цих маятників. Період коливань математичного маятника два пі L на G. Тоді підставляємо Т один на Т два, як два пі L один на G і два пі корінь із L два на G. Скорочуємо усе, що можна скоротити. G, G.
Підводимо в квадрат і маємо ель один на ель два, як Т один в квадраті на Т два в квадраті. Підставляємо замість Т один півтора Т два в квадраті на Т два в квадраті. Скорочуємо і маємо два двадцять п'ять. Таким чином, перший маятник довже, довжина першого маятника в два двадцять п'ять рази більше, чим другого. Тому він і період у нього більший. Ось наш маятник. Оце його довжина L.